І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Вічно живим героям російсько-української війни присвячується Ігор Бережанський. Народився 25 липня 1986 року в селі Пилипи Олександрівське Віньковецького району Хмельницької області. Навчався у Київському національному університеті внутрішніх справ за спеціальністю правоохоронна діяльність, здобув кваліфікацію юриста. У 2012 році закінчив Національну академію внутрішніх справ України, де навчався за спеціальністю правознавство. З 2012-го служив у Національній гвардії України. З 2016 року у Службі безпеки України за напрямком військова контррозвідка. З 27 травня 2024 року воював на Харківщині. Загинув 20 червня 2024 року у Харкові під час виконання бойового завдання.
Ігор Бережанський народився у селі Пилипи Олександрівські на Хмельниччині. Єдиний син, мамина втіха. Ріс привітним і веселим, гарно вчився у школі, мав таланти музикування. Так згадує мати, тамуючи сльози.
Такий здібний хлопчик, веселий. Добре вчився в школі. Він такий був дуже чесний. Грав він музикант, чи навчався в музичній школі, закінчив він духовий оркестр і баян. Так як він хлопчик, я рахувала, що він мав бути постійно чимось зайнятий, щоб виріс нормальною людиною. Завжди такий художній самодіяльності приймав участь, він веселий такий був.
З дитинства Ігор Бережанський мріяв стати військовим, виховував у собі вольовитість, був порядним, гартував дух і тіло. Так любив свій край, друзів і рідних, що хотів бути на варті їх безпеки, миру. А ще у нього було загострене почуття справедливості, тому після школи ствердно вирішив навчатися за напрямком правоохоронна діяльність, вивчати закон.
І в нього така була мета з дитинства, що він буде військовим.
Він прагнув цього, коли вже підріс, почав вже закінчив школу. Сказав, що якщо я не поступлю, то я піду в армію і там залишуся на строкову службу.
Колеги Ігоря Бережанського, з якими разом виконував завдання у Нацгвардії, потім у Службі безпеки України, відзначають його професіоналізм та відповідальність.
Ніхто на той час не думав, що з 2014 року ми станемо на захист нашої неньки України. Пройшов він службу разом зі мною ще від командира взводу, потім я вже спілкувався з ним, він вже був і командиром роти, і заступником начальника штаба, який відповідав за напрямок конвоювання, екстрадиції та охорони підсудних. Ігор дуже часто виїжджав на виконання завдань різного характеру, як службово-бойових завдань, так і бойових завдань. Потім він вирішив змінити трошки напрямок професії і поєднав свою службу вже безпосередньо, перевівся в Службу безпеки України, військову контррозвідку. Також проводив нагляд за військовими частинами вже на той час Національної гвардії України з переходом внутрішніх військ.
Під час виконання, переважно виконання бойових завдань, я і від колег чув, також знаю, що всі завдання, які ставилися перед ним, вони досягались, виконувались. Ну, специфіки Служби безпеки України просто не завжди висвітлюються ці здобуті перемоги. І тому більшість саме завдяки Ігорю, які були здобуті ці перемоги, вони просто замовчуються. Ну, з ним, як то кажуть, можна було йти, і я в цьому впевнений, і не тільки я. Більшість колег були впевнені в тому, що можна було йти і покластися на Ігоря як на надійну людину, яка не підведе, можна йти в розвідку до кінця, прикриє завжди тил.
Дружину Юлію Бережанську у рік їхньої зустрічі у 2016-му причарувала усмішка Ігоря. У ній одразу впізнала коханого, а вийти за нього заміж погодилася, бо мав риси справжнього чоловіка – оптимістичний, вірний, надійний і турботливий.
Він людина свято, людина, яка завжди всім прийде на допомогу. В мене, знаєте, таке враження, ми коли йшли з ним по місту, що його знають всі, і він знає всіх. Тобто ця комунікабельність, така харизма, знаєте, вона, напевно, і мене притягнула до нього, і взагалі по житті притягувала до нього всіх людей.
Подружжя завжди тягнуло до місць, де народилися. На свята їздили до родичів у село. Від напруженої роботи і міського життя відпочивали на риболовлі у затишші провінційних краєвидів.
І він всіх нас втягував в це своє захоплення, тому що він казав, що він відпочиває від роботи там, знаєте, і тілом, і душею. Майже щотижня їздили додому до батьків, тому що і я з районного центру, і він, ми постійно, він казав, що поки є до кого їхати, ми обов'язково будемо до них їздити. І в якійсь мірі мене привчив до цього, що потрібно шанувати всіх, поки вони живі.
Найяскравішою подією життя Бережанських стало народження сина Давида, татова копія, допитливе і життєрадісне дитя.
Він дуже хотів, дуже хотів мати сина. Він так жартував, що мені вже так багато років, а сина в мене ще нема. І коли сталася така подія, що на своє день народження в вересні я дізналася, що я вагітна, я йому про це сказала. Ну, безперечно, його радості не було меж, він дуже був щасливий, а пізніше, коли дізнався, що це ще й хлопчик, то це взагалі було, ну, для нього справжнє свято. Він завжди пишався ним, він перед своїми хлопцями там на роботі завжди казав: дивіться, який в мене берег, який в мене син.
Поки раділи життю, до сімейного затишку Бережанських, як і до усієї України, підкралося велике горе. На фронт із початку російсько-української війни дружина Юлія відпускала чоловіка як на роботу, так навчив її сприймати події.
Він з 2014 року кожного року їздив в ротацію спочатку в АТО, потім в ООС і вже коли відбулося повномасштабне вторгнення. Тобто для нього це був його обов'язок, службовий обов'язок, це, безперечно, ніколи не обговорювалося. Ви знаєте, коли він їхав кожного року на 4 місяці, він обов'язково мав їхати туди, в зону бойових дій. І для мене це було, знаєте, ну, як сказати, це було нормально. Я з легкою душою його завжди відпускала, тому що я знала, що він завжди має до мене повернутися.
Так було всі 9 фронтових ротацій Ігоря Бережанського. Востаннє у травні 2024 року проводжали чоловіка і тата тривожно.
Мені завжди згадується цей момент, коли там ми його провожали, Давід дуже плакав, він був у мене на руках і так плакав. І Ігор так стояв біля ліфта, і повні очі сліз.
І так ми його відправили. Це, напевно, вже тоді був якийсь такий, знаєте, знак, що він вже не прийде.
Загинув Ігор Бережанський, позивний «Берег», 20 червня 2024 року під час виконання бойового завдання у Харкові. Для України – герой, захисник, для дружини, матері, друзів назавжди душевний причал, рідний берег.
Коли мені важко, знаєте, я так беру якусь річ, одягаю, мені здається, що він мене обіймає. Пам'ять має жити в таких речах, в його речах, фотографіях, відзнаках, відео. Тому для мене це дуже цінно зберігати ці всі речі, розказувати про них дитині, щоб він ніколи про нього не забував. Бо насправді мій чоловік для мене був, є і буде одним єдиним.
Я не вірю в це до сьогоднішнього дня, я все одно його чекаю. Коли ми приїхали до моргу, вийшла з моргу, прийшла собака, така заброшена, оброшена, мокра. І прийшла прямо до мене. Вона мені лизала руки, ноги, я її гладила. Я знала, що це душа, яка це його душа прийшла. А от всю літо на городі я що там роблю вдома, прилітає голуб, він там собі ходить, щось, ну, так як пташка. Ну, коли ти на нього вже пристано дивишся, голуб відлітає. Просто летить.
Вир життя Ігоря Бережанського на Алеї Слави у Хмельницькому заспокоїв надмогильний шум синьо-жовтих прапорів на вітрі. Разом із сотнями побратимів спить вічним сном майор, почесний громадянин Хмельницької громади. Вічна пам'ять і слава герою!